Оптичний датчик з фіксованою оптикою, фіксований фокус, дехто називає V-optic. Чому? Тому що з завода механічно лінзи нахилені одні до одної, щоб створити такий кут тріангуляції. Получається, регулювання ніяких немає, і кожен датчик він на свою відстань налаштовується саме цим кутом нахилу лінз. От саме цей на 60 мм виходить. Ось виставляю, що на 60 мм цей датчик, і він буде бачити все, що ближче. Ось я тут рівно 60 мм. В чому перевага, що він бачить навіть самі маленькі об'єкти. Ось голочку навіть бачить. Інфрачервоне випромінювання тут не видно. Він буде бачити все від 60 мм і ближче. Є невеличка сліпа зона, але зовсім там міліметр, тому що світлові ж треба деяку відстань, щоб пройти, відбитись від об'єкту, вернутися. Тобто світло з цієї лінзи йде, вертається і попадає сюди. В багатьох сучасних датчиків вже цього кривизну цю не видно, воно закрито світофільтром. Але саме таке механічне здвиг оптики, оцей саме його. Це виходить як датчик з придушенням фону, але саме з такою от технологією V-optic або Fixed Focus.